Ще 2 роки тому ця дівчина була звичайною студенткою і не мріяла про модельну кар'єру. Сьогодні ж Анна Кравчук – Міс Західна Україна 2010. Це один із найпрестижніших конкурсів краси в Україні. Дівчина розповідає, до цього змагалася лише за звання перлини Рівного. Там вона призового місця не здобула, проте отримала запрошення на Міс Західну Україну від директора цього проекту Ольги Добрянської. Досвіду було мало, каже Анна Кравчук, відтак дуже хвилювалася.
Як ми приїхали туди, спочатку я придивлялася до дівчат, як хто старається, яке ставлення до конкурсу у них. Потім дивилася, <laughs> ну, для себе саме дивилася, як вони працюють на репетиції. Ну і так працювали плідно всі.
До конкурсу було кілька днів підготовок з виснажливими репетиціями та заняттями з хореографії. Втім, вдалося й розважитися. На Різдво дівчата відпочивали на гірськолижному курорті. Там учасниці конкурсу, розповідає Анна, дуже потоваришували і підтримували одна одну вже у фіналі. Проте напруга та хвилювання під час оголошення результатів були неймовірними.
Коли оголосили, що я виграла цей конкурс, я зовсім нічого не бачила, не чула. <laughs> Просто вийшла, мені розказували, що всі почали кричати дуже там, ну, моя підтримка. Але я нічого не чула. Мамі зателефонувала, мама аж розплакалася, тато не повірив, поки я не зайшла додому в короні.
Крім титулу та корони, Анна Кравчук здобула ще один приз. Вона братиме участь у цьогорічному конкурсі «Міс Україна». А про це, каже Анна, мріє кожна модель. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».